Жінку, яка намагалася захистити котів, яких, за її словами, співробітники одного з відділень Ощадбанку погрожували знищити, намагаються притягнути до судової відповідальності. Одного з котів місяць тому таки вбили, інших тварин, що мешкали біля банку, просто отруїли. Про це повідомили представники Одеського союзу захисту тварин. Далі розповість Ксенія Тіора.
Нагадаємо, близько місяця тому до редакції телекомпанії «Круг» звернулася одеситка, яка повідомила про повішення кота на проспекті Добровольського, 159. За її словами, співробітники Ощадбанку, біля якого жили бездомні коти, неодноразово погрожували жінці отруїти їх.
Там есть такая заведующая Ощадбанком Молчановская Раиса Николаевна и Поступальская Раиса Викторовна, которые неоднократно угрожали, что они этих животных убьют или повешают.
Результату не довелось чекати довго. Одного з котів таки повісили на повідці прямо перед відділенням банку. Нашій знімальній групі вдалося поспілкуватися з однією з жінок, від якої, за словами Любові, надходили обіцянки вбити чотирилапих. Нагадаємо, жінка недружньо зустріла журналістів, обіцяла викликати охорону, а потім заперечила свою причетність до інциденту.
Мы все работаем адекватные люди в Сбербанке. Я абсолютно нормальный человек, у меня дома тоже есть кошка. И это просто надо быть диким вообще человеком, чтобы повесить кошку.
А почему кошка там висела?
Вы глядя на меня... Это вы у меня спрашиваете? Вы извините, ночью какие-то отморозки повесили кошку.
Зараз, стверджують зоозахисники, Любові, яка виступила проти жорстокого поводження із тваринами, погрожують притягненням до суду.
Эти банкиры, так сказать, с позволения, вот эту женщину, написали на нее встречное заявление. Милиция ей там грозила, угрожала, что она будет отвечать за то, что она на них оговорила их. Сегодня уже, во-первых, отравили котов, а в-третьих, еще какой-то кошке залили неизвестно в уши что.
Подібних випадків, на жаль, у нашому місті безліч. За словами віце-президента Одеського союзу захисту тварин Ірини Момут, лише 14 березня цього року у житловому масиві Райдужний було виявлено 10 мішків вбитих собак. Не минуло й тижня, а зоозахисники дізнались про ще один факт. 40-річний чоловік, що мешкає на вулиці Корольова, 69/1, вночі розстрілює з власного вікна дворових псів, перебуваючи у нетверезому стані.
Хочу сразу сказать, какой будет ответ милиции. Я не я, и все это не мое. Ружья у него нет, и с его слов он этого не делал никогда. Вот такие циничные ответы приходят от правоохранительных органов. Они вообще не занимаются расследованием не только отравлений, а вообще расследованием убийств животных.
Найстрашніше, що такі істоти, яких важко назвати людьми, завжди залишаються непокараними. А відсутність покарання, як відомо, призводить до вседозволеності. І якщо справа надалі так піде, а правоохоронні органи не братимуться за справи винищення тварин, то вже незабаром це стане нормою. Ксенія Тіора, В'ячеслав Лаштаба, Юрій Рух, телекомпанія «Круг».